Коломийський театр опублікував перелік вистав, які покажуть у лютому. Впродовж останнього місяця зими актори зіграють одразу дві прем'єри – музичну казку «Вождь червоношкірих» та комедію «Мадмуазель, негайно одягніться». Ознайомитися із детальним репертуаром на лютий можна у наступному відео.
четвертого лютого Коломийський театр покаже одразу дві вистави. О дванадцятій годині прем'єра «Музична казка «Вождь червоношкірих». Цього ж дня у неділю о сімнадцятій годині ще одна прем'єра – комедія «Мадмуазель, негайно одягніться». У суботу десятого лютого на сцені театру комедія «Коханий Нелю», початок о сімнадцятій годині, одинадцятого лютого о дванадцятій годині казка «Всі миші люблять сир». Цього ж дня о сімнадцятій годині драматична легенда «У неділю рано зілля копала». У суботу сімнадцятого лютого о сімнадцятій годині на сцені Коломийського театру комедія-опера «Анничка». вісімнадцятого лютого о дванадцятій годині казка «Чарівна рукавичка», а о сімнадцятій годині комедія «Хворий та й годі». двадцять четвертого лютого о сімнадцятій годині на сцені Коломийського театру народна драма «Мати наймичка». У неділю двадцять п'ятого лютого о дванадцятій годині актори у Коломиї покажуть музичну казку «Вождь червоношкірих», а вже увечері цього дня о сімнадцятій годині трагікомедія «Мораль пані Дульської».